Місцева економіка, інвестиції, соціальні проекти – це ключові теми чергової сесії Івано-Франківської міської ради. Зранку депутати формували порядок денний пленарного засідання. У міжсесійний період міських обранців нагромадилося чимало ініціатив, пропозицій та претензій від виборців. Усі вони були оприлюднені в сесійній залі як депутатські запити.
Сніг з тротуарів і доріг прибирався лише епізодично, причому без вивезення, а дощоприймальні решітки практично не очищувалися, що призвело під час відлиги до підтоплення вулиць. Вбачаю в цій ситуації відверте порушення вимог статей 6, 12 та 24 Закону України «Про дорожній рух».
Що стосується наших комунальників, які при обмеженій кількості комунальної техніки працюють, і як тільки сніг випадає, я пам'ятаю, був снігопад, пан Віталій підтвердить, біля четвертої години ночі почався під ранок снігопад, через півгодини 13 одиниць техніки було на місці. Ну, але ж багато хто спить і не бачить цього.
Усього на 21-шу сесію внесено понад 40 проєктів рішень. Депутати не виключають жвавих дискусій щодо перспективи комунальної галузі, адже на розгляд сесії внесено питання щодо ліквідації низки житлово-експлуатаційних організацій. Також стратегічний план розвитку теплокомуненерго на наступну п'ятирічку презентує дирекція цього підприємства. До обіду міські обранці заслухали бізнес-план інвестиційного освоєння Хриплинської промзони.
Ви бачите зараз на карті цілісний майновий такий комплекс, який би хотів Сен-Гобен, або ми будемо пропонувати це на конкурсних умовах згідно законодавства, отримати будь-який інвестор для того, щоб на території біля 15 гектарів міг бути створений інвестиційний проект. Там указано приміщення, які потрібно викупити для створення цього єдиного інвестиційного майданчика. Також та кількість землі, яка є вже в розпорядженні КП «Полігон», і сьогодні може бути долучена до єдиного такого інвестиційного майданчика.
Міська рада планує також розглянути так званий земельно-орендний блок питань, який має стосунок до бюджетної політики. В цьому контексті депутатський корпус має висловитися щодо врегулювання земельного спору між Загвіздям та Івано-Франківськом. Це адміністративне протистояння стосується розширення територіальних меж обласного центру. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварова. Новини на вежі.